Ольга Стефанишина, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, меддопомоги та медичного страхування. Зараз приєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас в ефірі. Здравствуйте.
Доброго дня.
Пані Ольго, трішечки нам можете допомогти? Перше читання проголосували, Верховна Рада. Люди, які зустрічаються, наприклад, із сферою лікування ракових захворювань або підтримки таких хворих, хто в поганому стані перебуває, вони надзвичайно радісно сприйняли і в соцмережах реагували на це. Бачили і інші коментарі. Відповідно, комунікації суспільної ця тема все ще потребує. Розкажіть, будь ласка, про нинішній етап проходження документу і, власне, позиції депутатів.
Ну, я насправді хочу всіх привітати, хто вболівав за цю тему. Дуже велика кількість людей підняла таку величезну хвилю і в соціальних медіа, і в медіа. Пацієнти, ветерани, лікарі-онкологи, різні активісти дуже багато робили звернень, і навіть міжнародні колеги з Європейського парламенту заохочували український парламент нарешті доєднатися до європейської спільноти і дозволити використання ліків на основі медичного канабісу в Україні. Вчора ця історична подія сталася в першому читанні. Ми ухвалили проект закону, за нього проголосувало аж 268 народних депутатів, перепрошую, що дійсно було таким дуже потужним знаком. Я думаю, що ідеологічно вчора стався злам в нашому парламенті, і навіть ті популісти, які розповсюджували міфи, брехливі різні історії про те, що це про наркотики, що це не буде контролюватися, що всі будуть курити косячки, як каже лідерка «Батьківщини». Це все неправда, і я дуже щаслива тому, що народні депутати дослухалися до здорового глузду.
Угу. Так, ми також слідкуватимемо за етапом, скільки, власне, буде правок подаватися з комітетів, зокрема від депутатів перед другим читанням. Але от хотіла також у вас ще поточнити і наступне. А як буде контролюватися от вирощення, так, от так як багато хто зазначає, що це може привести до не зовсім хороших наслідків, якщо ми говоримо, звичайно, про людей, яким це конче необхідно, так, але от і можуть користуватися і звичайні люди, які не хворіють. Якось в даному випадку це буде контролюватися, хто це буде контролювати і на кого поставлять такі обов'язки?
Ну, ви праві в тому, що між першим і другим читанням абсолютно точно буде законодавчий спам, і деякі депутати будуть намагатися загальмувати цей процес, тому дякуємо вам, що ви будете за цим слідкувати. А щодо контролю, то він досить жорстко прописаний в законопроекті, навіть надто, напевно, жорстко, але ми робили це свідомо, щоб заспокоїти цю хвилю. Я перше, що скажу, що медичний канабіс сьогодні нелегально вже використовується в Україні. І не треба нам всім ховати голову в пісок, як то кажуть, тому що пацієнти з онкологією, які потерпають від пекельних болей, обирають собі зробити так званий злочин і завести за кордону такі ліки і полегшувати свій біль, тому що вони реально не мають іншого вибору. Але ми якраз хочемо, щоб це було легально і контрольовано. В цьому суть цього закону. По-перше, якщо говорити про виробництво, кожен кущ, починаючи з того, як насіння потрапляє в землю і закінчуючи тим, коли вже медичний препарат потрапляє до пацієнта, це буде мати унікальний штрих-код на кожному кусті, який буде показувати весь рух цього препарату. Звичайно, ми говоримо про те, що вирощування буде відбуватися в закритому ґрунті, тобто в теплицях, де буде відеоспостереження, охорона, і до якого будуть правоохоронні органи абсолютно легально мати доступ. Далі ми говоримо вже про медичну частину, коли пацієнт приходить до лікаря, і тут також, звичайно, такі ліки будуть прописуватися лише за певними показаннями, коли це дійсно потрібно. І буде виписуватися суворий електронний рецепт, який буде теж прослідкованим. Тобто зловживань насправді в цьому процесі ми так робимо, щоб була мінімальна кількість.
Дуже вам дякуємо за те, що знайшли час та долучились до нашого етеру і прокоментували, як це буде працювати і де юре, і де факто.
Дякую вам.
Ольга Стефанишина, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, меддопомоги та медичного страхування. Дякую.